Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. До питань роботи, розробки планів та маршрутів не можна підходити легковажно. Найголовніше завдання цього понеділка – відрізнити бажане від дійсного, правду від дезінформації, намагатися бачити те, що відбувається об'ємно, докопуватися до основ, намагатися розуміти глибинні причини того, що відбувається. Овен. У спілкуванні не варто наполягати на своєму та вимагати чогось від інших, а ось підвищити вимоги до себе піде на користь. Телець. Ви станете енергійнішими і рішучішими. З'явиться здатність дати відсіч у разі потреби. Близнюки. Спірні моменти в цей день краще обговорювати кулуарно, в особистій приватній бесіді. Рак. Ви намагатиметеся прискорити події, які і так уже набрали хід. Намагайтеся триматися у заданому ритмі. Лев. Гроші, як відомо, люблять рахунок, але особливо їм захочеться, щоб ви підрахували їх саме у цей день. Може з'ясувати щось несподіване. Діва. На ваш знак переходить активна планета Марс. Відчуття, що ви здатні подолати всі перешкоди, виявиться правильним. Будьте сміливішими. Терези. Душевний підйом може змінитися швидкою втомою. Не витрачайте себе на те, що вам насправді не так вже й важливо. Скорпіон. Ви зможете зайнятися улюбленою справою з використанням нових ідей. Стрілець. Цього тижня треба зайнятися вирішенням локальних завдань. Розробіть детальний план, розбивши велику мету на безліч дрібних. Козеріг. День буде сповнений клопоту. Серед загальної легковажності саме вам доведеться стежити за порядком. Водолій. В понеділок може статися щось, чого ви побоювалися, але швидше за все це станеться не з вами, а з кимось. Риби. Вам буде надана увага, можливо, навіть більше, ніж та, на яку ви розраховуєте. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.